Добрий день, і ми із України. Так, із України ми. Ми українці. І я пишаюся цим, що я живу в такій квітучій, вільній державі України. І що я українка. Так, нам зараз тяжко, тому що війна у нас, і не ми в цьому повинні. Але ми стали на цей шлях визволення нашої держави з честю і гідністю, високо підняв голову. І проходимо по цьому шляху. Звичайно, дуже шкода наших дітей, тому що всі воїни, вони діти України, які так гинуть за цю землю, за те, щоб їхня Україна була вільна, щоб отак співали у 10 годин ранку Толіни півники, розумієте? Щоб цвіли сади, щоб бігали діти по наших вулицях. Так наші воїни захищають нашу Україну, так вони гинуть за неї жорстоко. Нам дуже шкода, дуже. Душа плаче, дійсно плаче. Але весь народ згуртувався і весь народ працює на визволення нашої держави. Весь. Сьогодні кожна людина працює на своєму місці. Хтось волонтерить, хтось ходить в госпіталя, допомагає, хтось збирає кошти, от продаючи навіть оці рослинки, як ми літом продавали, як збирали кошти для наших воїнів. Хтось куховарить і відправляє на фронт, тому що хлопці ж наші приходять додому, і ми їх знову відправляємо, то стараємося їм щось напекти смачненького домашнього. Тому всі воюють, всі. Воїни на фронті, а ми в тилу, як говориться. Але всі живемо і стараємося жити так, щоб наша держава стала якнайшвидше вільною. Тому, дівчулечки, звичайно, життя продовжується. Ми сьогодні можемо пишатися нашою Україною, тому що вона стоїть на високому рівні в світі. І зараз я вам скажу, приємно навіть приїжджати в Європу і навіть в інші країни, тому що всі знають, що таке Україна. Так, це прикро, що в такий тяжкий час, час війни. Але Україн і все, і все. І я вам скажу, відношення дуже до українців дуже гарне. Ну, принаймні те, що бачила я і чую, і спілкуючись з людьми. Тому Все у нас буде добре, рідненькі мої. Все у нас буде добре. А сьогодні <laughs> я вам показую, ну, розумієте, <clears throat> де я знаходжусь, дівчулі, я знаходжусь у тепличці, куди ми оце зібрали дрова на зиму, розумієте? Це вже ж стільки спалили, бачите? Ну, діло не в тому. Діло в тому, що <clears throat> в мене є така підписниця Надюшка з Малина. А я в неї підписниця, розумієте? Ну, це ж знімаємо одне одного. Що у нас в садах робиться? Ну, у мене сад то такий, знаєте, раз-два і обчовся, що ж у мене? У мене 3,5 сотки із будинком. Ви розумієте, <laughs> який у мене сад? І де я живу? У нас же коли ж була курортна зона до Чорнобиля. І у нас взагалі не можна було навіть кусочок землі десь придбати. Це був страшенний, страшенний, як вам скажу, клопіт. Тому що курортна зона і землею було дуже-дуже погано. А можливості взяти участок під забудову, то взагалі не було б такого. Ну і це ж так і ліпили, знаєте. Люди побудують будинок, півбудинка продали, півбудинка самі живуть. Ну і так і. Ми, правда, не продавали нічого, ми тільки купували. <laughs> Але ж оце ж таке бабуся мого чоловіка купила нам дві кімнатки. Бабуся мого чоловіка, і дуже її любила. Ну і ми до цих двох кімнаток щось собі добудували. То я вам скажу, що це було. Ну, оформляла я будинок в 95-му році, цю добудову. Ну, ми добудували велику кімнату, ванну, туалет, кухню, прихожу. Ну, да. І дві спальні бабуся його купила. <clears throat> То я вам скажу, що в 95-му році я її, ні, в 94-му році я оформляла оце ж цей будинок, який ми добудували до основного. То я вам скажу, що я винесла стільки грошей, <laughs> стільки грошей з дому, тоді ж такі тяжкі часи були. Боже, зарплати нам не платили, пенсії не платили, але мені треба було його оформити, тому я, як вам сказати, дорогі мої, платила гроші наліво і направо. Ой, здавала ж будинок. За 2 місяці будинок здала і його оформила це ж усе. І, ну як, здала будинок, що вже ми добудувались, і оформила заново. Все це було за 2 місяці. Люди це робили роками, а я зробила за 2 місяці. Ну, прийшлось мені платити і санстанції тоді такі були ж, і газовій службі, і пожарникам, і кому тільки я не платила гроші. Ну, звичайно, архітектурному бюро, то я вже заплатила саме більше. Але, дякуючи жіночці, вона мені все зробила, щоб оформити документи я могла як скоріше, тому що це було дуже потрібно. Тому <laughs> я ж вам кажу, який у мене сад. 3,5 сотки із будинком. Ну, у мене є попереднє відео, всі можуть побачити. От. Але ж я вам скажу, що я навіть більше і не хочу. Не хочу. Хай буде краще менше, але хай воно буде краще. Тому оце ж моя підписниця там знімала. Я ж їй написала, що у мене бересклет росте в відрах. А вона каже, що пише мені, я не розумію, як це в відрах. То я кажу, тобі зніму. Зніму та ще відро подарую. <laughs> Тому що ось Надюша, ось, бачите, ваше. Ой, зараз, зараз, ребятки. Дрова, дрова ж, бачите, топимо ж дровами. І слава Богу, в теплицю занесли дрова, бо не було ж куди. Ось ваше ж відро, бачите, пластмасове відерко. Ось, і оце такий великий бересклет у відрі. От. І я, мій син весною, він вивозив своїх дітей у Чернівці в перший день війни. В перший день війни, десь 9 годин ранку було, я кажу, синок, збирай дітей і вивозь, я тебе дуже прошу. То він на Чернівці вивозив дітей, вивіз дітей, розумієте, жінку, все. Внуки ж у нас. А сам уже за моєю дочкою і за мною і не зміг вернутися. Він уже мені дзвонить, а я йому кажу, синочок, уже кругом танки, уже ми. Так що кажу, я тебе дуже прошу, не їдь, тому що розстрілюють по дорозі. І так він. І що я вам скажу? А коли він уже приїхав, звичайно, він приїхав, сходив до воєнкомату, все як потрібно, це все достойно, тому що він у мене достойний, я вам скажу, достойна людина, хоча він і мій син, але він достойна людина, в його є гідність своя. Ну, а жінка поїхала з дітьми в Польщу. Але ж, знаєте, сім'я, звичайно, за дітьми, він у мене дуже гарний сім'янин, дуже гарний сім'янин, дуже гарний. Так, це мій син, і кажуть, дітей не треба хвалити. Але дуже гарна людина, тому що для нього сім'я – це, так як і для мого чоловіка, сім'я – це все.
Діти – це все. І, звичайно, що жінка поїхала з дітьми в Польщу, він заскучав. Звичайно, нормальний батько, чоловік, <laughs> то він почав свій вільний час працювати в себе вдома. І оце ж у нього була така горка, я вам не знаю, Надюша, в нього була горка на сонці зранку до вечора. І оце такий бересклет, у нього було вже дерево, ну йому було 10 років. І оце цей бересклет ріс у нього прямо наверху горки. Колись Мар'яна наша посадила, і я думаю, боже, посадила зверху на горки, і це ж сонце пече, а його ж треба ж і поливати, і все таке, розумієте. Ну, вона посадила і все, тому що вона казала, мені городи надоїли в селі, і я її більше не хочу бачити. Тому <laughs> я вам скажу, що невісточка в мене Івано-Франківська область, дуже гарна у мене вона, дуже-дуже гарна жіночка. І <laughs> я думаю, мама дорога, як же ж воно там буде рости на цьому горбочку, якраз же ж десь метр висотою, так, і оцей бересклет, і як оце воно все буде? Його ж треба і поливати, і все таке, ну, а його тільки поливав дощ, розумієте? І я вам, ну, я нічого їй не сказала, думаю, ну, людина посадила, значить, вона вважає так за потрібне, вона вже живе в своєму будинку, то вона мене поради не питає, а я теж розумна жінка, як мене не питає, то я й не даю свої поради. Ну так, принаймні, завжди розумні люди, знаєте, ведуть себе. То я так собі промовчала, та й все. І я вам скажу, що воно росло. І воно виросло за 10 років 1,5 метра висотою. Оце цей бересклет. Його поливав тільки дощ. <laughs> І таке гарне вже дерево було, я так їм любувалася. Ну, воно таке, знаєте, бока відросли вже, але висотою 1,5 десь метри. Дуже гарне було. А син оце ж був вдома і рішив оце цю горку її повністю розібрати. Там і каміння було, і все, ну, розібрати. І розібрав, звичайно, все це розніс, пересадив оце ці всі її кущі. І оце я прийшла, а він оцей бересклет, він його так постриг, що мама дорога, <laughs> мама дорога. Оце все, дівчулечки, оце все він його постриг. Бачите? Оце все, оце таке велике, це ж він його все постриг. І лежить воно на кучі, розумієте? Так я ж вам скажу, що я вже отаких два горшка продала. Оце такі два горшка я вже продала. <laughs> Літо. Ні, восени вони ж вже прийнялись. От. А так як це було десь, ну да, звичайно, тільки рашисти відійшли, нас розмінірували, тому що ж не можна було їхати ніде, дороги всі ж були замініровані, мости зірвані. І як тільки оце було можливо, то він же ж і приїхав у квітні місяці.
То я зібрала, прийшла, да забрала оце все, як говориться, в охапку, притащила домой. Чоловік мені каже, на що ти його принесла? Я кажу, посажу. Ну, я вам скажу, я набрала горшків, бачите, горшки, оце таке. Я набрала горшків, землі, і оце так його просто туди потикала. Тому що, як вам правильно сказати, не було ж коріння. Він же його постриг просто. Бачите, який оцей красотенька. Це теж горшочок. Це в горшку. От. А це відро Надюша посадила, тому що, бачили ж, не було ж у мене куди його посадити, то я, в мене горшків таких не було великих, то я в відро. Так що це Надюша <laughs> ваш у відрі. Отакий ваш у відрі. І я вам скажу, що оце ж я їх отак туди взяла, землею присипала. Я не пам'ятаю, чи ж сипала якесь добриво, чи не сипала, чесно вам скажу, не пам'ятаю. Та й поставила. Думаю, ну що, ну поставила в тінь, правда. Поливала я щодня, води було достатньо. І я вам скажу, що воно почало рости. Воно ж почало рости, бачите? Воно почало рости. Оце ж бачили, ой, люди, оце вже, оце все молоденьке, що наросло, бачили? Це ж молоденькі віточки, які наросли, бачили всередині. Бо це ж усі старі. Ну і так я його не чіпала зовсім, думаю, тому що я ще посадила і маленькі. І вони прийнялись. А оце ці два я продала осінню, тому що я ж вже бачила, що воно гарно росте, вже воно врослось, то два я продала, та ще й гарно продала. Я вам скажу, отакий, <laughs> Господи Боже. Ну, звичайно, я ж не продала його так, як воно коштує на магазинах. Ми ж знаємо, які в магазинах ціни. І, ето. Оце такий один здоровенький я продала за 400 гривень. Оце такий. І інший менший за 300, 400 і 300, оце я продала. Ну, звичайно, такі кущі коштують в магазинах набагато дорожче. Ми ж ціни знаємо, так? Але ж він не пострижений, нічого. Я кажу, хочете беріть, хочете ні, тому що за квітами до мене приїжджали додому. Тому кажу, будете стригти і зразу його укоріняти, воно дуже гарно укоріняється. Ну і люди забрали. А оце таке відро, ось, Надюша, бачите, оце вам, я ж кажу, я вам його подарую, тому що, ну, воно в відрі, ці, що в горшках, я хочу собі пересадити, бачите, в більші горшки. І теж буду стригти, щоб воно було гарно. Але в більші горшки. Куплю великі-великі горшки, пересажу. А це в відрі, ну, мені теж, розумієте, багато його не треба, тому що ж у мене ж його і ставити немає, де ж цих углів, його ж треба ж гарно десь ставити, щоб воно стояло навіть. А в мене ж і немає куди приставити його. Так що, Надюшечка, оце ваш у відрі, бачите, <laughs> у відрі, оце так бересклет росте у відрі. Бачите, який гарненький. Ну да, він, як вам сказати, Його треба стригти, його треба посадити. Ну, це все квітникарочки знають, як це робити, так? І так само ж і я. Я тільки посажу в більші горшки. Бачите, оце ж воно таке було. Ой, мама дорога, бачите, які ветки? Оце ж воно таке було вже. Це ж я ж кажу, як оця ця навіть оця ветка прийнялась, я не знаю, що вона така товстенька, вона ж як палець товщиною. Ну, прийнялося. <laughs> Прийнялося, слава Богу. Тому оце такий бересклет. Оце так росте у відрах, дівчулі. Я його поставила сюди на зиму в теплицю, бо то морози були, думаю, не знаю, що там буде, не буде в теплиці. На дрова сюди поставила. І так гарненько. Тому, бачите, так іноді його. Ну, чоловік мені казав, каже, ну що, з нього нічого не буде, що ти, каже, робиш? Синок мені теж казав, мама, не займайся ерундою. А я кажу, а хай буде, <laughs> щось може да буде. А воно, бачите, я вам скажу, жодна гілочка, яку я ось посадила, жодна гілочка не засохла. От ви представляєте? Жодна гілочка не засохла. Тому, Надюша, оце вам. І ми його вам якось доставимо. Нічого страшного, ви тут живете недалеко. У мене в електричці проїзд безкоштовний, тому по весні я вам його якось і доставлю. Посадите і будете насолоджуватися. А чому ні? Ну чому ж ми не можемо одне одному допомагати, та ще в такий тяжкий час? Посадите і буде гарненько, а далі будете стригти. Тому, дівчулечки, отакий бересклет наш, отакий. Отакий він в Україні, він є різний, але у нас такий квітучий, гарний в Україні. Бачите як? Такі тяжкі часи посадили, а він прийнявся та ще й так гарно росте. Тому все у нас буде добре. Всім вам, мої дорогенькі, дякую, що заходите на канал, дивитеся, що ми з вами розмовляємо, тому що ж я ж вам розповідаю, а ви ж, якщо дивитесь, то щось слухаєте, може, іноді. Ну, ми ж не в струю, розумієте? Ну, раз-два, що ж таке раз-два? А треба ж про щось спілкуватися. Ми ж усі дорослі люди. Тому всім вам, дорогенькі, дякую, що заходите, дивитесь, підписуєтесь. Всім вам здоров'ячка, всім нам добра, нашим хлопцям перемоги і хай буде все Україна!